Українська делегація протягом 3 днів у Флориді провела низку зустрічей із представниками США та ЄС. Під час перемовин обговорювали чотири ключові документи. Це, зокрема, мирний план із 20 пунктів, гарантії безпеки, включаючи двосторонні від Вашингтона, і план відновлення. Про це повідомив речник української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров. Він зазначив, окрему увагу сторони приділили обговоренню часових рамок і доцільності подальших кроків.
Україна залишається повністю відданою досягненню справедливого і стійкого миру. Наш спільний пріоритет – зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови, стабільності і довгострокового процвітання України. Мир має бути не лише припиненням бойових дій, а й достойною основою для стабільного майбутнього.
До слова, спецпосланець президента США Стів Віткофф назвав конструктивними переговори щодо мирної угоди із українською та російською сторонами, а також європейськими партнерами. Про це він повідомив у мережі X. За його словами, під час зустрічі у форматі США-Україна було зосереджено увагу на чотирьох ключових документах. Особлива увага була приділена обговоренню термінів і послідовності наступних кроків. Олеже, а давай так загально зрозуміємо, чи є взагалі сенс і доцільність обговорювати всі ці перемовини, тому що багато експертів, яких ми долучаємо до ефіру, експерти всій студії кажуть, що це фікція, це гра в імітацію, і ми це розуміємо, і росіяни це розуміють, і грають для того, аби, як то кажуть, ніхто першим не хоче кліпнути, щоб Штати не зрозуміли, що ми просто тут робимо вигляд, а насправді все це гра для одного актора, для Дональда Трампа.
Боюсь, що навіть це імерсивний театр, де і Трамп є не стільки глядачем, скільки також актором, і який також імітує. Бо, як ми дізналися зі слів Сюзі Вайлз в інтерв'ю, що він розуміє, що Путін хоче загарбати всю Україну і не вірить тому, що йому тільки схід України потрібен. Але відстоює, що схід України, підіграючи Путіну, чи то сповідуючи цю ілюзію по-серйозному, але не вірячи в неї, чи просто маючи цинічний розрахунок, що таким чином він може скинути відповідальність. Я схиляюсь до цього. Бо для Трампа в його картині світу, а він весь час намагається її як сову на глобус натягнути на реальність, скинути російсько-українську війну будь-яким чином, просто вивести за дужки, щоб розв'язати собі руки до співпраці з Росією, щоб відірвати її від Китаю, це цілком собі в цій логіці може бути. Тому я більш на цинізм ставлю. І сам переговірний процес – це дійсно гра в імітацію, це дійсно такий собі фарс з елементами трагіфарсу, оскільки все це відбувається на матеріалі, на питанні війни, де все вимірюється життями людей.
але в якому Україна не може не приймати участь. Ми в самого старту з Трампом в гіршому становищі, ніж Росія. Бо Трамп хоче домовитися з Росією, і йому байдуже на Україну. Він поважає негідників і зневажає тих, хто грає по правилам. Він вважає, що той, хто великий, він може надиктовувати тим, хто малі. Пам'ятаємо його діалоги з Данією з приводу Гренландії, з Канадою, зараз з Венесуелою. Подобається нам Мадуро, не подобається, негідник він. Але Трамп зараз діє абсолютно варварськи з точки зору Венесуели. І це характеризує не Мадуро, це характеризує Трампа. І для нього, якщо Росія зазнає поразки, то про що це? Це означає, що будь-яка отака там держава десь зі Сполученими Штатами може закуситися, і Штати можуть програти, ядерна держава тощо. Ну як так? Він же ж великий, є Росія велика, є Китай великий. Він тих самих уявлень про право сили, про те, що є перший сорт, є другий сорт. Є великі країни, які не диктують, є країни, які просто підкорюються, як в бізнесі. Великий бізнес, малий бізнес, різні ліги, і нахрест між ними нічим хорошим тобі не завершиться, якщо маленька компанія закуситься з великою. Просто поглинуть. Адвокатів наймуть, замотають, вимотають ці гроші, таким чином виснажать. І він в цій же моделі тут. Росія все одно переможе для нього, бо він так сформований. І тому ми вимушені зараз не просто доводити, що ми тримаємо удар, не просто доводити, що не ми частина проблеми, але і Трамп в бік України весь час з претензіями і вимогами говорить, а в бік Росії з пропозиціями і компромісами. Він витискає з України компроміси, а з Росії не зростання, не ескалювання їх вимог. Аля, давайте от частину ваших вимог задовольнимо. І то чому? Бо мав би він змогу, він би згодував би вже і Крим, і Україну, і все інше Росії. Але є Конгрес, є консенсус американських еліт, є Сполучені Штати на міжнародній арені по відношенню до Китаю і до інших, і в нього просто поле можливостей обмежено. І я думаю, що він відчуває себе між молотом і ковадлом, де з одного боку є Путін, який це вимагає, і Трамп хоче йому якомога швидше дати, просто щоб почати відривати його від Китаю. А з іншого боку, між оцим всіми невігласами, як він вважає, американцями, там, конгресменами, всіма іншими, які не розуміють його геніальний задум, і які його тримають за руки і не дають змоги йому взяти і швидко згодувати Україну. І тому він вкидає такі плани тільки в канікулярний період, коли розв'язані руки. Тому він весь час для України батогами діє, для Росії пряниками. Як тільки батіг для Росії, він так чисто для звуку хлисне, і потім його намагається відкласти кудись в бік і зробити вигляд, що взагалі нічого не відбувалося. Тому ми не можемо взяти і хлопнути дверима посеред процесу. Чи можемо ми в цілому? Звісно, можемо. І у України є ще стоп-кран в будь-якому разі.
І причому є і стоп-кран, і є револьвер з одним патроном на цей випадок. Стоп-кран – це в будь-який момент Україна може, навіть на фінішній прямій. Взяти і сказати «ні, не підписуємо». І що трапиться? Рівно все те саме, що трапиться і зараз, якщо Україна скаже ні. Тобто, який сенс Україні зараз, коли нічого не підписано, а можна використовувати цю історію, ще продовжити боротьбу, як Зеленський Макрону відповів, побитися за Сполучені Штати ще. Ну, тобто дати бій, щоб не втратити Сполучені Штати. То грюпати дверима ми в будь-який момент можемо. А патрон – це можливість завжди України і Європи звернутися крізь Трампа до американців. Якщо Україну притиснуть, от Трамп просто притискає, витискає корупційні скандали, будь-які інші, все використовується, навіть зброю не продає, умовно, це для нього катастрофа внутрішньополітична, але Бог з ним, він може піти на будь-що. Виходить Зеленський, умовний Стармер, інші, просто підтримуються, і говорить до американців. Ми вірили в Сполучені Штати, але тепер не можемо. Ми вірили американцям, але тепер все складніше. Трамп зробив Сполучені Штати союзником Путіна. Американці, ви союзники Путіна? Ви підіграєте Путіну? Вас продали диктатору. Вас використали. Від вашого імені коять злочини. І апелюючи до християнських цінностей, апелюючи до батьків-засновників, апелюючи до Рейгана і його цитат, красиво, все грамотно, вибудовується промова хвилин на 6-8, в якій звернення відбувається до американців не дати зробити себе злочинцями і допомогти агресору.
А вони, якщо навіть вони це усвідомлять, як вони вплинуть на Трампа?
Там просто почнеться політична криза. А в Сполучених Штатах у випадку, якщо буде таке пряме звернення, звісно, що з неї ніхто не вийде переможцем. Звісно, що це буде втручання в внутрішні справи Сполучених Штатів, це може бути і розслідування потім і так далі, внутрішню політику. Але якщо Україну поставлять на межу екзистенційної кризи, ми живемо в 21 столітті з наявністю 5G, інтернету, Starlink, соціальними мережами, і те, що не міг собі дозволити, не знаю, там Україна не могла собі дозволити в 90-х, або не могли дозволити під час Другої світової, або інші країни, Чехословаччина в 38-му, те доступно Україні зараз. Звернутися персонально, донести позицію буквально до кожного американця. Масований твіттер-шторм, звернення, декілька заяв в підтримку різних лідерів, що Сполучені Штати розвалили трансатлантичну єдність. І в Конгресі буде ініційовано і слухання, і імпічмент, і все інше. Тому що це б'є по їх статусу, по їх вазі по відношенню до Китаю, до всього іншого. В такому випадку Трамп стає просто катастрофою. І будуть намагатися щось з цим робити. Але це буде жорстке протистояння. Ми цього не можемо собі дозволити Якщо це не останній кидок. Це удар, яким ти або нокаутуєш, або тоді не замахуйся, і після якого будуть втрати і для України стратегічні на американському напрямку вдовгу. Але ми це просто маємо розуміти, що у випадку чого в нас така геополітична ядерна зброя, вона є, і нею можна скористатися, але тільки один раз.
Добре, я думаю, що зараз ти мене, можливо, поправиш або підтримаєш, що навряд чи Україна буде використовувати оцей револьвер з однією кулею і навряд чи буде сама спригувати з цих перемовин. Росія не буде спригувати. І якщо ти сказав, що Дональд Трамп розуміє, що це гра в імітацію, теж він не буде спригувати. В такому випадку вся ця історія може продовжуватися і далі, і після свят, і в січні, і будуть оці їздити туди-сюди ці делегації, так і триватиме. Що може вплинути або що може змінити цю парадигму, щоб, ну, пішли якісь зрушення? Я не кажу навіть там позитивні, або, ну, якщо всі розуміють, що ці переговори беззмістовні, то, ну, давайте не будемо взагалі на них витрачати сили і просто про них забудемо. От що би могло би бути таким чинником?
Якщо припинити витрачати сили зараз, будь-хто з суб'єктів, мається на увазі Україна або Європа, не Росія і Штати, то ми тільки втратимо. Тобто це той випадок, коли, як в Алісі в країні див, треба швидко бігти, щоб стояти на місці. Нам необхідно приймати участь в переговорах для того, щоб не відкатуватися назад, не отримувати негативи. Як мінімум тримати загальну швидкість. Раз. Два. З приводу того, що може завершити імітацію. Боюсь, що тільки внутрішньоамериканський порядок денний, тільки внутрішньоамериканські зміни. Трамп тільки під тиском внутрішніх обставин зможе це зробити. Без цього
Тобто внутрішня політична боротьба, яка буде використовувати Україну як умовно важіль впливу.
тільки зростання підтримки України, тільки зростання критики Трампа всередині республіканської партії, тільки загроза програшу на проміжкових виборах в Сенат, middle term elections, тільки це може примусити. Тобто в наших руках тільки гра в рикошет, говорячи там мову більярду, бити по одним кулям, щоб вони торкалися Трампа. Напряму немає жодного сенсу. Ми не переконаємо Трампа, і більш того, будь-яка гра впряму, вона з нашого боку не буде ефективною, тому що є Путін. Від Путіна він готовий чути, а від України він не готовий чути. Тому від України будь-які заяви прямі, вони мають амбівалентний ефект в залежності від ситуації, від тональності, від моменту, від всього іншого, але вони не гарантовані. А з боку Росії там всі кулі залітають напряму в лузу, тому що є Віткофф, просто як прямий тонель, який ще навіть якщо куля не в лузу летить, він просто бере її рукою, переносить і сам кидає, причому Трампу прямо в голову. А коли треба, ще і розповідає американцям, як треба, росіянам, як треба вдарити, в який момент зателефонувати, що сказати, тощо, щоб потрапити. В нас такого немає і бути, на жаль, не може, тому що Трамп негідників любить. А з Україна асоціюється з нижче лігою, ніж Росія, б, з тими, хто грає по правилам. Європу там в команді, і це навіть доходячи до Рубіо, який голос адекватності в усьому цьому, цій адміністрації. У них у всіх роздратовані з приводу Європи. Вони всі терпіти не можуть Європу. Там просто європофобія. Вони Європейський Союз вважають навіть не геополітичним супротивником. Вони вважають ідеологічним.
Де саме в американській адміністрації?
Да, адміністрації Трампа. Так вони з цим йшли, і ціла низка, там, ну, в мене є, наприклад, знайомі, які безпосередньо працюють з адміністрацією Трампа. І вони всі казали, що у нас просто істерія антиєвропейська, каже. А вони всі налаштовані як з приводу ідеологічного супротивника, бо це ліберально-демократичний проєкт Європейський Союз, який утруює, на їх думку, західну цивілізацію, і, відповідно, вони йдуть з правоконсервативним проєктом, і в Європейському Союзі бачать такого ідеологічно екстенційного ворога в західному світі. І вони хочуть фрагментувати Європейський Союз не тому, що геополітичний суб'єкт, а тому, що для них це ідеологічний супротивник. Повертаючись до сьогоднішнього дня, тому тільки внутрішньополітичні зміни. Три моменти з приводу того, а чому витрачати зусилля, окрім того, щоб стояти на місці. І це те, що мені подобається, що почало вдаватися українській дипломатії, це ложечки в певний момент знайдуться. Але от осад, на кого він буде грати? Тобто не ціле спрямовані дії, але і процесу спрямовані дії. Коли ми цей процес використовуємо для того, щоб, використовуючи його енергію, називаємо так, добиватися додаткових побічних ефектів, які будуть накопичуватись. Перший – це закидання весь час, посилення санкцій, певних ініціатив, наприклад, безстрокова тепер заморозка в Європі російських активів. Наприклад, прийняття на 2 роки тепер фінансування. Так, це не класичний репараційний кредит, але ще пару місяців тому було зрозуміло, що він буде. Ми тут в студії говорили, я казав, що він вже є планом Б, скоріше лякалкою, а буде прийнято 90 мільярдів по програмі ЄСівській. Я казав, від 60 до 90 обговорювалося. Власне, зараз бачимо, як це відбулося. На 2 роки. Це вперше за час повномасштабної війни у України є фінансування не на рік, не на півроку. І причому, як до цього було, одна програма на рік, інша на півроку, інша на 3 місяці. І, відповідно, ми весь час жили в ситуації, в кращому випадку в нас було на цей рік, що ми мали горизонт 9 місяців того, що в нас забезпечено. Зараз у нас є горизонт 2 роки. Не було жодного моменту такого. Так, це не всі гроші, які нам необхідні, але по іншим джерелам, там по Німеччині, по Норвегії також, по Японії вже визначено все. Тому ми отримали визначеність. І це все не могло би трапитись, якби не було цього переговірного процесу, в якому Трамп почав абсолютно нахабно і свавільно тиснути на Європу, а Україна не сказала: народ, ну тоді нам необхідно, давайте. І в пас разом розіграли. По Росії. Додаткові санкції, все інше. Трамп зараз кожну розмову з європейцями, а європейці, от Стармер остання розмова, кожен раз каже, ми готуємо нові санкції по Росії, будуть ще жорсткі санкції, чекаємо від вас солідаризації. І Трамп, Давайте їх після того, як переговірний процес. Ми просимо вас не задіювати цю. І європейці кажуть, ну ми планували ще вчора, ми сьогодні не робимо, роблячи вам послугу. Завтра також, а от післязавтра ми приймемо. Тому давайте поспішайте серії. Європейці починають контролювати частину порядку денного, а Трампу приходиться кожного разу казати, що санкції, санкції. І пружина накопичується. Тобто в певний момент її зірве, якщо Трампу не вдасться. А Трампу не вдасться. Я думаю, це вже всі розуміють, що в тому вигляді, як Трамп хотів, воно взагалі не лізе. Відповідно, ця пружина вистрелить. І Європа тоді повернеться до Штатів з тим, що ну, де? Ліндсі Грем знову з'явився і сказав, так тепер томагавки мають бути в Україні.
До речі, так, давай про це трошечки детальніше поговоримо. Ліндсі Грем, сенатор від республіканців, який сказав, якщо Росія не захоче підписувати мирну угоду, ми дамо Україні томагавки. Але багато хто, мені здається, сприймає це як таку, ну, лякалку для Росії, як той законопроект про шалені тарифи для третіх країн. Ну, лякають і лякають, але ж вони не впроваджуються в життя.
Тут є цікавинка. Перш за все, не впроваджується, треба розуміти, абсолютно. Я не маю, ну, не знаю, завищених очікувань, навіть коли про це йшла мова. З приводу томагавків, до речі, це єдиний, мабуть, випадок, коли я вважав, що ми їх отримаємо взимку.
Отримаємо.
Да, вважав. Зараз я не певен в цьому, я думаю, що це пізніше буде, і потім стало зрозуміло. Для мене просто було незрозуміло, чому ми їх не отримали, бо все було готово, буквально. І Трамп змінив свою позицію в останній момент, в останні 24 години, і причому змінив її всупереч всім. А потім ми дізналися про дзвінок Путіна, про Віткоффа, все інше. І от
Ну, що Віткофф дзвонив Ушакову і казав, як треба Путіну вчинити, аби не було цих томагавків.
і щоб в цей момент Путін зателефонував Трампу саме в момент, коли Зеленський вже прямував в Сполучені Штати, коли все було домовлено, і коли вже в Конгресі, ну, всюди було прийнято рішення. І мені не вистачало цієї переміни, я не міг розуміти, чому не вдалося, що зірвалося в останній момент. І потім за тижні ми дізналися, власне, що зірвало все це. Тому і зараз ми наближаємося до такої точки. Чи може зірватися? Може. Але важливо, що про це говорять конгресмени, хоча Ліндсі Грем, ясно, що це такий зараз спікер з табору яструбів, у нього задача гучні заяви робити. Потім, правда, відповзати, коли це необхідно. Це також дуже цікавий персонаж. Але я думаю, що визріває. І це вже пропрацювання всередині штатів, того, щоб ціна відмови Росії дійсно була, і щоб Трампа притиснути до того, щоб він реагував. Бо якщо він відреагує, 2/3 виборців республіканців наразі не підтримують його політику по відношенню до російсько-української війни. Там від 60 плюс до 70 плюс відсотків, в залежності від питання зброї Україні, відмовитись від території на догоду Путіну, як завершити війну, допомагати Україні, не допомагати, вводити санкції по Росії чи не вводити, від 6 до 72-4% коливаються відповіді.
Коли Трамп прийшов, була зворотня ситуація. В районі 30 була підтримка, і в районі 60 було якраз пасивна, активна, байдуже, але не підтримка. Зараз дзеркально. На цьому тлі, якщо Трамп не зробить різкого кроку по відношенню до Росії, він виглядатиме курчам, говорячи американськими ідіомами, і це зіграє в мінус республіканській партії. Тому я думаю, що вони непокояться і дійсно над цим працюють. Інша справа, що нам сподіватися на те, що просто от Трамп візьме, зробить і так далі, не варто. У нас ціла низка є своїх завдань, які пов'язані з внутрішньою політикою, які пов'язані з роботою з Європою, які пов'язані з роботою з внутрішньоамериканським естеблішментом, з тим, щоб не сподіватися на те, що пощастить, не пощастить. А Трамп – це просто генератор випадкових чисел. Він сьогодні одне, завтра інше. Єдине, в чому ми точно можемо переконані, що якщо буде хоча б якась лазівка, щоб з'їхати з цього і щоб далі продовжити ілюзію можливості домовитись з Путіним, він точно нею скористається.
Ще буквально пару слів. Ти тут згадував про Віткофа, який не дуже чесно грає не за правилами, і про конфлікт між ними Марком Рубіо. Про це NBC News повідомляла, що нібито Віткоф взагалі ні з ким не узгоджує свої там перемовні плани, з росіянами зустрічається без Марко Рубіо, їде навіть в Париж зустрічатися з Макроном, здається, була інформація. Оці внутрішньопартійні чвари, чи вони якось будуть відображатися і яким чином на Україні?
Вони відбиваються на нас тим, що Сполучені Штати інституційно на сьогоднішній день в халепі, в кризі. І тому ми не можемо сподіватися на Сполучені Штати. Але при цьому є і плюс. Якби, може, це зараз дивно не звучало, але дисфункційні інституційно Сполучені Штати в руках Трампа може і краще, ніж якби у Трампа зараз була б чітка вертикаль, і умовно не було би Рубіо, і був би умовний Віткофф, Венс і так далі. І от колективний Віткофф, а саме такі подобаються Трампу, були б у всіх інституціях. Він же таких намагався привести всюди. Вон вийшла ця Тулсі Габбард, очільниця однієї з розвідок, і сказала: ні, нічого такого, Росія не збирається окуповувати всю Україну, Балтику, все це фейк, і взагалі це підрив мирних зусиль Трампа. Тобто плани Росії – це не підрив зусиль Трампа. А от сказати про ці плани Росії, нехай навіть це гіпотетично, хоча шість джерел і розвідки, і українська розвідка також це підтверджує. А це значить підрив зусиль Трампа. Тобто настільки акцентація на тому, що Трамп середина Всесвіту, що все, що не відбувається, це все проти Трампа. Якщо завтра вийти і сказати, що переговори з Росією Домовитися з Росією настільки ж неможливо, як і гарантоване сходження сонця зранку, то скаже, що сходження сонця – це фейк, і, відповідно, це все происки демократів для того, щоб дискредитувати Трампа, що сонце сходить. Не дивіться вгору, немає сонця і не існувало його ніколи, це все видумки Вселенського заговора і гренландців, які не хочуть, які потерпають під гньотом данців. Беремо все це в лапки як окремий випадок жарту, бо реально з їх командою, можливо, от ці чвари і наявність якраз такого нахабства і невігластва, як це дозволяє собі Віткофф, наприклад, Кушнер такого не дозволяє. Кушнер значно обережніше діє, а Віткофф, ну, це просто якийсь, я не знаю, вільний радикал. Він, по-моєму, абсолютно незалежний від цього, навіть від здорового глузду. Єдиний в нього повідок – це просто дріт його телефону, а він ще з тих епох до Трампа в кабінет. От все, в нього є президент і більше нікого в цьому світі, навіть здорового глузду. Віддавати свій телефон ФСБшникам і потім не віддавати його власним спецслужбам, щоб перевірили, чи не встановили там програмне забезпечення шпигунське.
Таке було.
Так, коли він в Москву літав, це одна з якраз з предметів, скажімо, скандалу серед Сполучених Штатів, що до Путіна з телефоном не пускають, і він його віддавав охороні ФСБшникам, і поки він сидів там, слухав про печенєгів, він був у росіян у ФСБ його телефон. Ну, тобто, про що? А коли він приїхав і йому контррозвідка американська сказала, оскільки він був у них, давайте перевіримо, він сказав ні. Ну, тобто, довіряти ФСБ більше, ніж власній розвідці, а приймати участь без власного перекладача, без стенограми, зустрічатися. Ну, тобто, все, що можна просто порушити, всі протоколи, навіть здорового глузду, вже не говорячи про безпеку, вони порушуються ним. Тому, можливо, таке протистояння, воно і на користь. Зрештою, як і скажу, дуже навіть, можливо, огульно небезпечну річ, але я все більше схиляюсь до того, що Трамп, який розвалив трансатлантичну єдність цьогоріч, а вже покоління політиків в Європі не зможе дивитися на Сполучені Штати з довірою. Цілі покоління впродовж півтора, перепрошую, десь двох третин століття дивилися на Сполучені Штати як на джерело натхнення, джерело ідей, цінностей, джерело безпеки, співпраці, опору після Другої світової війни і до буквально ще декілька років тому. А Трамп зараз створив ситуацію, коли тепер ціла низка поколінь європейської політики будуть дивитися на Сполучені Штати як на джерело небезпеки, як на тих, хто створює загрози, як на тих, кому не можна довіряти, хто може кинути в останній момент, тих, хто може взяти і розторгувати ваш інтерес. Тобто не джерело безпеки, а навпаки. І це не тільки про Данію, а в цілому про Європу. І от раніше, якщо б запитали, трансатлантична єдність, якщо рухне, що це?
Для України це було б ледь не катастрофою. І ми дуже серйозно від цього би страждали. А зараз, в умовах, коли вже все найгірше трапилося, від Сполучених Штатів, які все одно вже цю трансатлантичну єдність просто пускають під ніж і залишається її імітація. Європа, яка нарешті пробудилася і почала говорити ні Сполученим Штатам, і почала по-серйозному братися за власну безпеку, це буде викликати дуже багато тертя всередині Європейського Союзу. Європейський Союз ще змушений буде здати іспит, як і Європа ширше, від Лондону до Києва, на те, чи вона здатна бути єдиною без опори на американську безпекову парасольку. В ній може піти ще тріщина. Європейський Союз будувався, зокрема, на тому, що він не забезпечував власну безпеку, а є парасолька на аутсорсі. А тепер прийдеться самим забезпечувати безпеку. А погляди на неї, і готовність інвестувати в неї, і готовність розділяти виклики, а не взяти і здатися, як ми зараз побачили, наприклад, бельгійського прем'єра з переляком за власне життя.
Ну, якому погрожували росіяни, так, ледь не особистою розправою, якщо він прийме рішення щодо російських заморожених активів.
І я згадую, як мені потрапили фото, ну, просто був в Брюсселі і Другої світової війни, і Бельгії під час Другої світової війни виставка була. І дивлюся, цікаво, все так нормально, в принципі. Подивився історію. А, так виявляється, просто капітулювали ще до заходження. Ну, тобто, впали раніше пострілу. Ну, і тому я зараз абсолютно не був здивований, що такого прем'єра обирають в Бельгії і що таку позицію він займає. Бо модель виживання у цієї держави і успіху проходження війн, вона інакша. Здатися без пострілу, видати всіх євреїв і все, і далі зробити вигляд, що ми ні в чому не винні.
Ну, в багатьох вже така психологія, на жаль, серед європейців, і багато хто не розуміє, чому ми досі боремося, чому ми не здалися одразу, зберегли б життя, ну, подумаєш, жили б під Росією. Ну, так...
Ну, да, тільки в українському випадку вибір не жити під Росією, а жити борючись чи померти під прапором.
Ну, нерозуміння.
І вони цього не розуміють.
Не в усіх, але в частини європейців є. Олеже, в нас буквально, ну, майже немає часу. Дуже коротко, якщо можна, тему виборів внутрішньоукраїнських. Наскільки ти високо або не високо оцінюєш перспективу їхнього проведення? Тому що, ну, давай зараз не будемо говорити, що це неможливо з багатьох причин. Мені здається, вже стільки разів це все перелічували, чому не можна.
Безперечно.
Але попри те, в кулуарах все одно представники великого бізнесу, політики, ну, говорять про це і навіть ледь не терміни називають, що там через 3 місяці вже все оголосять, почнуться виборчі гонки і так далі, і так далі. І як ти до цього ставишся, як ти дійсно думаєш, будуть у нас вибори чи не будуть?
Чим би діти не тішилися, аби пальці не в розетку. Це зараз абсолютно імітаційний процес. Я до нього відношуся позитивно. Чому?
Мається на увазі, є купа факторів, чому це погано, але в загальному я б сказав би, от саме в такому вигляді, можливо, зараз трішки позитивно. Тому що нам все одно прийдеться проводити вибори в певний момент. І не те, що прийдеться, нам необхідно буде їх проводити. А ми не готові інституційно, нормативно, організаційно до проведення виборів. Просто нам треба там під 30 тисяч членів ТВК, ОВК тощо, а їх просто нема зараз у партії. От нема укомплектування виставити. І партіям треба також ідентифікувати людей, треба навчити, щоб ви розуміли, як цей процес відбувається, бо частина виїхала, частина воює, частина померла просто через фізичну.
Це представники територіальних виборчих комісій.
Територіальні, окружні тощо по всій країні. Плюс безпекові умови, плюс реєстр виборців, плюс багато чого, доходячи до громад, які знелюднені, відповідно, треба перерізати округи, все це. Вже не говорячи про те, що у нас невідомо, це будуть чергові вибори чи позачергові. Тобто, як їх визначити? Вони і не чергові, і не позачергові, тому тут також, а там різна процедура і різний термін. Тож, нам все це потрібно зробити. Окей, хай це зроблять зараз, готуючись.
Тобто роботи багато і можна, в принципі, потрошку починати робити.
З точки зору підготовки до виборів, чудово, хай зараз роблять ці всі інституційні нормативні. З точки зору забігу політичного, що вже почали розвішувати банери і чернуху лити один проти одного, вже помічаєш і розумієш, хто замовляв і хто робить, і соціологія, яка виходить дуже-дуже дивною, якоюсь, м'яко кажучи, дивною, то тут, звісно, прикро. Тому що народ, come on, війна взагалі-то. І якось за рахунок національного інтересу, за рахунок безпеки зараз намагатися себе продати. Більш того, більша частина з тих, хто зараз стартує, не розуміє, що вони фальш стартують. Вже було вон, хто там, Друзенко завішував всю країну банерами. І що? І де рейтинг, де Друзенко, де вибори, де все інше. Були вже фальстарти і до того. Ну, хочуть ці спалитися, окей.
З 24-го року, здається, ми так починаємо про вибори говорити і готуватися.
А
Олеже, дякую тобі дуже. На жаль, немає в нас часу більше. Дуже завжди тобі раді. Дякую, що завітав. Олег Саакян, політолог, був гостем цієї години.